От уявіть собі, що весь обсяг вашого інвестиційного капіталу ви втрачаєте. Чи вийдете ви у вікно? Чи буде у вас бажання стрибнути з 9 чи з 19 поверху? Якщо буде, то не інвестуйте ці гроші. Інвестиції завжди це ризики. Зараз в мене полетить купа негативу стосовно того, що є маса інструментів, котрі працюють безпечно, вони покривають інфляцію. Так, звісно, є дуже стабільні там облігації, є дуже стабільні інструменти, котрі реально можуть перекривати лише інфляцію, але при цьому вони там за останні 100 років не змінюються. Там можна те ж саме золото роздивитися, і інвестиція в золото, в принципі, якщо ти його не використовуєш як торговий інструмент, а як інвестиційний, то в довгостроковій перспективі золото завжди зростає або стоїть на місці. Ну, от, на прикладі українців, українці вплинули на ціну золота дуже сильно, бо коли почалась війна, золото дуже сильно виросло. А до цього 10 років майже не зростало, і якщо б ти купував і продавав, ти б на спреді тільки втрачав. Так от, в моєму розумінні, інвестувати треба ту суму, яку ти готовий втратити. Перше, давайте робити нотатки. Отут з'явилося, інвестуємо тільки те, що можемо втратити. Поїхали далі. Друге, інвестувати треба в розумілі, зрозумілі для вас інструменти.